О дев'ятій п'ятнадцять на перехресті вулиць Віктора Чміленка і В'ячеслава Чорновола у Кропивницькому стоїть швидка. Тут сталася аварія. Зіштовхнулись позашляховик з цим легковим автомобілем. Його пасажирку оглядають медики.
Давайте ми потім будемо.
Бригада екстреної медичної допомоги надала їй допомогу і поставила діагноз закрита черепно-мозгова травма, забій грудини і, е, з її слів, вагітність сім-вісім тижнів. Е, Бригаду екстреної медичної допомоги вона була доставлена в обласну е, лікарню. Інших постраждалих, на щастя, немає.
Чоловік травмований оглядає пошкодження на машині.
Їхав на роботу з дружиною, з дитиною. Ну і, я так розумію, в нетверезому стані, не пропустив машину, вдарив. Дякуємо, що хоч автокресло було в дитини.
Це водій позашляховика.
Первый раз на джипах езжу. Ну, э, скорость небольшая была. Ну так, я не знаю, как оно все вышло. Машину гнал на МРЭО э, переоформить. Э, Это и машина шла на ЗСУ. Так получилось, я виноват или кто там, я не... Ну, если, если я виноват, то я понесу ответственность.
Позаду їхав цього автомобіля, включив поворот він, почав повертатися. З тої сторони дана мам- машина летіла, не притормозила, врі- вдарилася в машину, об стінку і в дерево.
Водія позашляховика опитали поліцейські. Він пройде освідування на стан сп'яніння. Ви вживали алкогольні напої?
Нет. Я сейчас вжив, потому что, блядь, после всего этого, блядь, меня...
В смислі щас вжив?
Вот сейчас.
Що ви вжили?
Что?
Що ви вжили щас?
Энергетик.
Який?
Ну, это, пи- питбуль.
А зараз ви їдете на експертизу, да?
Да? Не, у меня по нолям будет.
Обставини аварії розслідують за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, що спричинило тілесне ушкодження».
Близько дев'ятої години на розі вулиць Чорновола та Чміленка відбулося зіткнення двох транспортних засобів – легковика «Ланос» та позашляховика марки «Глейт Вол». Інформація за фактом дорожньо-транспортної пригоди внесена до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Обставини пригоди з'ясовують слідчі.
За словами чоловіка, дружина та дитина після огляду в лікарні поїхали додому. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.